Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Говоримо з виконавчим директором Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко долучається до нас. Пане Вадиме, мої вам вітання. Дякую, що долучились. Перед тим, як ми перейдемо до виборів, хочу почути ваші думки з приводу візиту Путіна в український Крим і в Маріуполь. Що це було?
Ну, насправді Путіну дорікають уже дуже давно те, що він ні разу не побував на території окупованих, на новоокупованих територіях, і, власне кажучи, Пєсков протягом останнього року як мінімум 4 рази обіцяв, що найближчим часом Путін прибуде до новоокупованих територій. В даному випадку ці безпрецедентні реально заходи безпеки, які були, заходи секретності, коли Путін побоявся з собою брати навіть власного оператора і власного фотографа, говорять тільки про одне, про те, що Путін – це реально найбільш боягузливий цар, російський цар за останні, напевно, 300-400 років. Якщо говорити про те, чи матиме це хоч якісь наслідки, ні, ніяких наслідків це не матиме ні для воєнних дій, <clears throat> ні для внутрішньополітичної ситуації в Росії, ні для будь-чого іншого. Просто йому треба було поставити галочку, щоб його не звинувачували в тому, що він боягуз і боїться приїхати на окуповані території. Але те, що він приїхав вночі,
А чого в Донецьк не приїде?
боїться страх. Тому що Донецьк українські збройні сили можуть добивати. До Маріуполя зараз у нас такої можливості фактично нема. Тому в Донецьк він ніколи не приїде, в Херсонську область він ніколи не приїде. На кордон, адмінкордон Криму він теж ніколи не приїде. Більше того, ну, ви зверніть увагу, з якою секретністю він приїхав до Севастополя навіть, тому що розуміє, що там наші безпілотники доходять до Севастополя, і <clears throat> він навіть не зустрівся, губернатор Севастополя заявив, так званий губернатор заявив про те, що це для нього був сюрприз. Путін не вийшов в місто, не зробив жодної, зверніть увагу, що під час цієї поїздки не зроблено жодної заяви, жодної політичної заяви не зроблено, є тільки картинка, де він про щось із кимось говорить. Тому в даному випадку це виключно візит, який потрібен був йому, щоб наступні кілька місяців ніхто його не запитував, а чому ви не приїжджаєте на новоокуповані території.
Угу. Ну, а з виборами це може бути історія якось пов'язана, чи це ще далеко?
Ну, по-перше, це далеко. По-друге, з виборами вона пов'язана тільки одним. Це тим, що він скаже, я ж приїжджав на ці території, я зустрічався з людьми, я розмовляв з людьми. Більше ніяк на вибори це не впливає. І ще раз повторюся, жодної програмної, непрограмної, взагалі жодної заяви під час цих візитів не було зроблено.
А про, власне, вибори, от що ви думаєте про те, що Путін збирається йти під гаслом захисту традиційних цінностей, які нібито важливіші за матеріальні цінності? Що це за нова така методичка, на вашу думку?
Ну, це не нова методичка. Вони, в принципі, достатньо давно говорять про те, що Росія це остання країна в світі, яка дотримується традиційних цінностей. Власне кажучи, давайте не забувати про те, що певний період 2022 року, коли вони пробували пояснювати росіянам, за що ж вони воюють, вони, зокрема, пояснювали, що Росія воює тут за традиційні цінності проти гомосексуалізму. В цей момент навіть можна було говорити про те, що росіяни розпочали першу антигомосексуальну війну. Ну, в їхніх головах мається на увазі. Тому тут нічого нового немає, але просто ми повинні зрозуміти, що традиційні, тобто навіть не традиційні, що таке традиційні цінності, ніхто не знає. Тому що рівень
Як денацифікація і так далі.
Да. В принципі, найпростіше це пояснюється антигомосексуалізмом. Це насправді, як би це дивно не звучало, але антигомосексуалізм – це єдина ідея, яка об'єднує більше 80% росіян. Тобто це, по суті, стало на сьогоднішній момент таким собі замінником взагалі будь-якої ідеології, і боротьба з гомосексуалізмом дорівнює будущее русского мира. Оце от на сьогоднішній момент єдина об'єднавча така річ для всієї Російської Федерації.
Ну, при тому, що в них в уряді так людей з нетрадиційною орієнтацією скільки фіксується. А скажіть, будь ласка, чи є якась соціологія, можливо, ваша якась особиста чи зовнішня, про те, як змінюється рейтинг довіри до Путіна і які в нього шанси на наступний строк?
У нього є всі шанси виграти, він безумовно виграє ці вибори, якби вибори відбувалися завтра. Але при цьому ми повинні теж чітко розуміти, що вибори для нього дуже важливі. Вибори для нього не менш важливі, ніж війна. Він розуміє, що йому потрібно мати народну легітимність, і він буде робити все від себе залежне для того, щоб в березні наступного року його рейтинг був як мінімум, реальний рейтинг, я маю на увазі, як мінімум 60 плюс відсотків. Вкинути можна непоміченими 5%, від 5 до 10% максимум. Все, що вкидається більше, це стає дуже явним і дуже помітним. Наприклад, Білорусі це, між іншим, показав. І Путіну дуже важлива ця народна легітимність, і тому він справді буде дуже багато уваги приділяти саме виборам 2024 року.
Угу. Вадиме, я вам дякую за те, що долучились і пояснили ті процеси, які відбуваються на Росії. Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.